Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх, іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій європейського рівня житла від ста гривень доба. Тому не чекаємо, поки ця робота, яка вам підходить, з'явиться в вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Speed Service відкрила вакансію шиномонтажник у місті Київ. Заробітна платня від п'ятдесяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти, телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в цій компанії? Залишайте, будь ласка, свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!